Вітаю на каналі. Сьогодні я забрав на кінець-то вже машину. Четвер. В понеділок віддав, четвер тільки забрав. Ну, фактично, вчора вона була готова, але вчора вона була готова на сервісі Volvo, а сьогодні мені ще в нас на фірмі її доробляли, бо в мене ще не було живлення на logbook. Отже, з 7 години понеділка до кінця середи вони діагностували, в чому проблема з тим сенсором дистанції. Ну і ніби відремонтували. Зараз ще поки що не горить. Правда, після того, як я забрав машину сервісу, їздив нею додому і на роботу, вже горів check engine, загорівся, потім якимось дивним чудом загас. Вже декілька годин показувало мені, що не працює ABS. Але потім знов само згасло, не знаю, чи буде, чи не буде. Наступна поїздка покаже, все покаже, все вилізе в дорозі, як завжди. Ну і сьогодні я був на фірмі, і в нас є електрик, який встановлює ці от, оце так виглядає. Це просто звичайний самсунгівський планшет, який має такий спеціальний чохол. І на цей чохол надівається на зарядне і ще навіть закривається на ключик. І я приїхав, кажу, не заряджається. Він каже, неси сам девайс. Я приніс, в нього відразу є таке зарядне, встромив його в себе на роботі в офісі. Ну і що? І показує, що заряджається. Він каже, значить, проблема в зарядному. Прийшов сюди, включає, пробує, зарядне працює, горить зелена лампочка. Він дуже довго і нудно не міг зрозуміти, в чому справа. А якось методом тика зрозумів, що це проблема в тому, що цей logbook, цей планшет, він якби з іншої партії, ніж ті зарядні. Тобто все то саме, та сама фірма, тільки ті трошки новіші, а ці зарядне десь від трошки старшої якби партії. І там повністю все інше. Ну, він каже, інші входи, інші дроти.
Каже, дивно, чому вони не зробили, щоб, ну, якщо вже ви все поміняли, то ви вже так зробіть, щоб ну, це старе в нове не влазило і навпаки, щоб. А то воно так гарно входить, але не заряджається. І було ще потрачено дуже багато часу, поки це все зробилося. І тепер в мене змістився робочий тиждень, що я буду виїжджати в суботу. В суботу їду, я не знаю, як там далі буде з роботою, але вихідні мої вже. Ну, вони рахують, що я вже відпочив, вже вихідні в мене були з понеділка по четвер. Тобто завтра ще маю відкрутити паузу. Як навіщо, не знаю, бо реально, ну, нема змісту швидше виїжджати. Я так розумію, що в понеділок буде доставка, а мені 2 дні вистачає на дорогу. І тиждень, фактично, я тиждень втратив. Тиждень без роботи, тиждень буде без зарплати. Нульова зарплата. А це в Канаді дуже напряжно, оскільки все в кредиті, за все треба платити і все розраховано на те, що ви кожного тижня заробляєте гроші. Якщо один тиждень випадає, ну, виходить вакуум, дисбаланс в ваших розрахунках, видатках, доходи менші, видатки більші, і виходить проблема. От так десь відбувається. Трошки, трошки мене та машина нова підвела. Ну, як я кажу, побачимо, що буде далі. Дякую за перегляд. Хто ще не підписаний, то підписуйтеся. Ну і до наступних відео. Бувайте!